Зараз вам покажу місцеве манго. Ось тут біля басейну росте отаке дерево. А це дерево з манго. До речі, тут на ніч прилітають е, лисиці і вони тут ночують. А на цьому дереві висять отакі плоди. Так, вони не схожі на традиційні манго, які ви бачите в своїх супермаркетах, але це місцеві, місцеве сейшельське манго. Воно таке невеличке, от, не жовте, а зелене, і вони падають. Вони самі по собі або з допомогою цих лисиць вони падають. Тобто зранку можна прийти і назбирати собі декілька, там три-п'ять е, штук манго зможете збирати щодня. Ось ті, які впали, вони м'які. Не дивлячись на те, що вони маленькі, бачите, отакі вони. Але вони дуже соковиті, дуже пахнуть і дуже смачні. Не дивлячись на те, що вони зелені, зеленого кольору, вони вже всередині смачні. Всередині вони жовтого кольору, соковиті, солодкі, смачні. Тому, якщо будете на Seychelles, побачите таке дерево, побачите, що вони зелені, не лякайтесь, це манго, беріть і куштуйте. Зараз покажу, що всередині. Всередині, як бачите, все традиційно. Жовтий колір і все. Все як у звичайного, до якого ми звикли, у звичайного манго. Якось так. Всім смачного.
Папа. Папа.
Ось тут я вам казав, що можете придбати фрукти. Бачите, бананчики тридцять п'ять, а ці ці двадцять п'ять і папая он сорок шість. Взяв я отаку папаю за сімдесят п'ять, це п'ять євро, отака папая п'ять євро. Він знаходиться отут на головній дорозі, отам магазин і там уже центр. І ось він на повороті стоїть. Тому якщо у вас буде бажання, вон бачите, люди також беруть банани і таке інше. Отже, приходьте зранку, бо після обіду його вже не буде. Він знаходиться на перехресті доріг, його знайти легко. Це головна вулиця, яка веде в центр. От, і там вулиця, яка веде на пляж і до майже всіх е, гестхаусів і таке інше. Тому підходьте зранку і купуйте, поки не розібрали. Тут, до речі, є піцерія. Кому потрібно, приходьте.
Що по готівці на Seychelles? Тут все заточено під візу. Якщо у вас карта віза, міжнародна, звичайно, у вас проблем взагалі ніяких не буде. Або в кафе, або в магазинах, або навіть на самісінькому пляжі ви зможете розрахуватися. Інше питання, якщо у вас не віза, а MasterCard. Що робити з цією карткою? Частково е, на Мае, на головному острові, я розраховувався карткою ПриватБанку MasterCard. Можна розрахуватися на базарі, здається, я е, розрахувався і в магазинах. На Ла-Дігу тут я стикнувся з ситуацією, е, що в магазині або в банкоматі не можна ні зняти гроші, ні розрахуватися. Е, всюди не перевіряв, але, але й була така ситуація. Тому я знайшов е, вихід з цієї ситуації і вам зараз розкажу е, цей лайфхак. Якщо у вас MasterCard, е, знаходите в центрі е, острова банкомат, вставляєте свою картку MasterCard, українську або іншу. Я перевірив на ПриватБанку, і карта працює. І знімаєте, скільки вам потрібно грошей в сейшельських рупіях. І ще один нюанс. Е, ще один нюанс, ще один висновок, який я зробив на Seychelles. В євро, в євро з вашої картки вам грошей тут ніхто не видасть. У вас валютна карта в євро, і ви захочете зняти євро, вам євро ніхто не дасть. Тільки в сейшельських рупіях. Ви скажете, нічого страшного, можна розраховуватися в сейшельських рупіях. Так можна. Але, до прикладу, гестхауси, вілли і так далі беруть в основному в євро. Ціна в євро, і ви приїжджаєте і розраховуєтесь в євро, і вони люблять, коли їм платять в євро. Тому, якщо ви приїдете без євро, ви захочете розрахуватися сейшельськими рупіями, то в гестхаусі або в віллі буде курс не дуже вигідний. Ну, до прикладу, якщо буде курс офіційний п'ятнадцять і п'ять, то вам в віллі е, приймуть як за розрахунок, але по курсу сімнадцять. Тому майте на увазі, з собою треба заздалегідь брати євро і розраховувати на е, проживання в сумі в євро. Не знаю, чи можна зняти е, євро з карти, з єврокарти євро е, в столиці, тобто на головному острові, на Mahe або в столиці Вікторія, не знаю, не перевіряв. От. Але на інших островах Праслін і ла-діг ви не знімете в євро ніде. Жодне відділення банку не згодилось мені видати євро. Сказали, це неможливо. Що робити, якщо вам потрібні ці євро? Ви знімаєте з картки сейшельські рупії, міняєте в банку або в обміннику на євро. Так, ви втрачаєте на курсі два рази. Найідеальніший варіант – це ви прорахували, скільки вам платити за житло, взяли цю суму в єврах і приїхали на Сейшели. Все інше ви розраховуєтесь або карткою, або знімаєте з картки в банкоматах в рупіях, якщо вони вам потрібні. Тобто готівку. Інколи готівка потрібна, наприклад, як, якщо ви купуєте на базарчиках таких, ну, у людей, їх продукцію, тобто овочі, фрукти. Тут є навіть магазин, де продаються велосипеди. Можете придбати велосипед на ла-дігу. Бачите, новенький стоїть. Ось тут також до обіду можете придбати овочі, фрукти, в основному фрукти місцеві. Який здоровий, гарний бичок. То там базарчик, де можете придбати е, овочі, фрукти. А ось тут ввечері продають, продається рибка. Ось на цьому майданчику. Приходьте, рибаки приїжджають ввечері і привозять свіженьку рибку. Тут відділення банку, а також каса, де ви можете придбати квиточки на кат-кокос, тобто на той паром, який пливе з Ла-Діга до Мае на основний острів. Ось тут можете придбати. Різноманітні є велосипеди, навіть отакого плану також тут є. Отже, щоб отримати гроші з картки MasterCard, ви знаходите на Ла-Дігі в центрі. Он дивіться, ото е, морський вокзал, ото порт, там е, туди припливають е, теплоходи, пароходи, яхти і так далі. І оцей банкомат називається отак. Знаходите оцю назву або ото, отой надпис і знімаєте зі своєї картки. Я перевіряв приватбанківською карткою MasterCard. Знімаєте з MasterCard гроші в сейшельських рупіях, скільки вам потрібно. Якось так. В інших банкоматах я пробував, але вони не видавали мені е, гроші з картки MasterCard.
Оцей, за моїм обличчям, бачите, банкомат мені видав. Тому це вже все перевірено. Якщо кому потрібно, користуйтесь перевіреною інформацією. Зайшли в магазин сувенірів, одягу і іншого. Дивіться, яка красота, який красивий стиль оформлення цього магазину.